Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як відкрити оцю кімнату, але для початку поставте лайк та підпишіться. Наша ціль 100 підписників. Але для початку, щоб відкрити цю кімнату, нам потрібні яйця. І перше яйце у нас буде в коробці. Ось натискаєте, і воно пропадає. І тепер ми бачимо, що оця полосочка сіренька трішки стала зеленою. Тепер починаємо збирати. Ось і друге зібрали. Третє і четверте зараз. Взяли. Тепер будемо п'яте. Їх всього лиш 7. Беремо п'яте, шосте і сьоме. Думаю, що воно вже відкрилося. І так, воно відкрилося. Все. Думаю, допомогла. А тепер буде тутор на секретну кімнату знову. Ось наша карта, і йдемо сюди. І заходимо ось сюди. І ось наша секретка. Ну, на цьому все. Усім па-па.